Насчет зернового земельного паю. На сьогоднішній день наша оцінка три вісімсот. Це ми не підписуємо, ми договір підписали. Ну нас заставляють повторно.
Скільки у вас паїв? Пай, в паю скільки гектар?
п'ять гектар.
п'ять гектар.
п'ять гектар. Так вони нас заставляють повторно писати писульки, що я согласна із з умовою договору. Я не согласна, там таке написано.
А який такий договор, скажіть, будь ласка?
Грошовий.
Користування землею чи, чи в оренду?
Оренда землі. Так.
Будь ласка, оце розкажіть, будь ласка, подробніше.
І якщо я не підписую, мені на сьогоднішній день видає три вісімсот. Якщо я писульку ту їхню фальшиву підписую, мені буде п'ять тисяч. Товариші, вся земля наша в неї, в орендатора. Що це вона робить? Ми зверталися до пана Ткаченка. Він каже, а що я її буду стріляти у неї?
Ось о, пан Ткаченко, крупним планом, будь ласка.
Та ні, навірно, ж треба якісь міри приймати до неї.
А, а, а чого ж, блядь?
Вона робить, знайшла якогось спонсора, мінта із, із Кіровограда, якого вигнали з роботи. Він тепер з нею роблять, що хотять. У нас е, е, наше, наше, наше товариство не розпайоване, вони розносять по підхати по тисячі.
Тепер поясните, будь ласка. Прізвища назвіть.
Мій чоловік ще не
Назвіть прізвища, будь ласка.
Валентинович Людмила Вікторовна, орендар.
Ще, ще хоч одне-два, будь ласка.
І її співзасновник Степанов Віктор Олегович. Оце вони оце таке роблять, що хотять із нами. І не можемо правди ніде знайти. Були в Києві, були в Києві, були в Кіровограді, були кругом.
Прошу. Поясніть, будь ласка, що там таке?
Дійсно, ця шановна жіночка на прийомі в мене була.
Угу.
Значить, я, це вже так, мабуть, з місяць, мабуть, було, приблизно, так?
Мабуть, збіглося, да? От йолки-палки.
Звичайно, звичайно, всіх нюансів я пам'ятати не можу і не повинен.
Міри не прийняли ніяк. Ми розкажемо.
Але питання в чому, шановна громада? Питання в тому, що є два суб'єкта цивільного права. Людина, власник земельного паю, здає в оренду іншій людині.
Та нема такого договора по цивільному.
Земель...
Ну скажіть мені, будь ласка, покажіть мені хоча б копію.
Ну, отдали, ну отдали, ну поступай же з нами, як з людьми, чого ж ти нас поділила?
Значить, е, ну мені важко давати відповіді на такі питання, ну які е, ніхто відповіді не дасть.
Договор однаковий в усіх. Тому п'ять, а мені три вісімсот. Три вісімсот. Бо я не підписую, я не хочу підписувати.
Але я ще раз повторюю, є питання стосунків двох суб'єктів господарювання.
Це, це судебне діло. Прокурор треба, щоб зайнявся ними.
Якщо я знову ж таки буду, буду вирішувати я ці питання,
Да, це питання до прокурора, однозначно.
Вони не рішають.
то це буде грубе порушення закону. Значить, органи державної влади не мають ніякого права вмішуватися в господарську фінансову діяльність.
Оце.
Значить, цій шановній жіночці було подана в письмовій формі порада звернутися в прокуратуру на розгляд.
Шановна жіночка, шановний дядечка.
Мы уже целый час слушаем пораду.